Всім привіт! Сьогодні розкажу про дві найбільш популярні позиції в категорії зернові, а саме про коноплю і про тигровий горіх. Розповім, який він буває, як саме готувати, як використовувати, ну і різні деталі. Бо в деталях самі знаєте що, результати нашої риболовлі. Розпочну з тигрового горіху. Він може бути сухий цілий, сухий подрібнений, консервований цілий і консервований подрібнений. Так, що стосується коноплі, вона може бути у вигляді сухого зерна, консервована, готова до використання, консервована з додаванням інших атрактантів, на кшталт креветки, равлика, чилі і все решта. От, ще буває консервована подрібнена і суха подрібнена, але я такою не користуюсь, тому я її виношу за дужки. Тепер щодо приготування коноплі. Самий простий спосіб: висипаєте її у ємність десь на одну чверть кастрюлі. Зверху заливаєте водою, щоб вода заповнила десь 3 чверті каструлі. Ставите на вогонь і десь за 2 години, може за 1,5 години, в залежності від того, яку коноплю використовуєте, вона вже буде готова до використання. Це був самий простий спосіб. Якщо у вас є більше вільного часу, ви плануєте свою риболовлю заздалегідь, то можна додати такий елемент, як попереднє замочування коноплі. Ви за добу залили її водою, вона стоїть, поступово починає деякі зерна розкриватись, ви потім її варите десь в хвилин, може, 40 до години. От. Вимкнули, конопля готова. І ще є спосіб, один з популярних, це приготування зерна за допомогою швидковарки. Не потрібні попереднє замочування. Швидковарки вона вариться набагато швидше, десь 30-50 хвилин, в залежності від якості зерна. От. Але це якийсь додатковий елемент, який вам потрібно тримати в себе і який ви будете використовувати не дуже часто. Тому з цих трьох перелічених популярних способів оберіть собі той, що вам зручніше, і користуйтесь ним. Один важливий момент, який маю сказати, обов'язково слідкуйте, щоб ваше зерно не підгоріло, щоб ви не втратили той момент, коли вода вже випарилась і зерно підсмажилось. Тому що я радив би таку коноплю просто викинути. Це найпопулярніші способи, якими користуються рибалки. Обирайте під ваші задачі і користуйтесь задоволенням. Способи приготування горіху цілого. <clears throat> Ситуація аналогічна з коноплею. Тобто ви можете його або замочувати заздалегідь, це за добу, а іноді за дві, і потім ви його варите до години, він готовий до використання. Інший спосіб, ви його не замачуєте попередньо, просто довго варите, засипали, залили водою і варите приблизно 2 години, в залежності від розміру і якості горіху. І третій спосіб, така сама ситуація, ви можете використовувати швидковарку. От, він там теж готується набагато швидше, ніж попередні двома способами. От, по тому горіху, якщо ви обираєте спосіб попереднього замочування, то я радив би тримати його, замочувати в прохолодному приміщенні, тому що за 2 доби влітку він може просто скиснути, і тоді результати вашої риболовлі непередбачувані. Це може бути якийсь плюс до результату, а може бути мінус. Так як лотерея нам не потрібна, нам потрібен передбачуваний контрольований процес, то я радив би замочувати його в холодному приміщенні. А що ще об'єднує ці два продукти, коноплю і тигровий горіх, крім способів приготування? Їх об'єднує те, що рідина, в якій вони готувалися, я раджу її використовувати як рідину для зволоження там pellets або за спільної суміші. Умовно, ви там готуєте boilies, pellets, горіх, то от цю рідину ви не зливаєте на березі, а використовуєте для зволоження цієї суміші, тому що це той елемент, який швидше за все дасть рибі сигнал про те, що в вашому свімі є щось смачне. Так, ще один момент, на який раджу звернути увагу: не залишайте коноплю або горіх без тієї рідини, без тієї води, в якій він варився. Тому що якщо конопля не вкрита повністю рідиною і горіх не вкритий повністю, то та частина, яка залишається сухою на поверхні, вона перетвориться в ситуації з коноплею. Ця конопля стане плаваючою, в ситуації з горіхом горіх стане резиновим, він почне зморщуватись, і частина з них так само може стати плаваючими. Опять же, це неконтрольований процес, якого нам бажано позбутись. Відповідно, слідкуйте за тим, щоб зерно було постійно вкрите шаром рідини. Тигровий горіх подрібнений. З моєї точки зору, це суперпродукт. Зараз поясню чому. Ви його можете використовувати як сухим, так і звареним. І в залежності від того, що ви обираєте, ви можете досягати різних фізичних процесів. Умовно. Наприклад, ви ловите на зік, і вам потрібно отримати корм, який буде створювати візуал, тобто хмару корму, і буде дуже повільно опускатися на дно, то от подрібнений горіх сухий – це супер, це ідеальна штука. Висипали з пакета, зволожили його трохи, заряджаєте в спомб, і він полетів. Коли він падає у воду, та частина дрібна, по суті борошно, яке присутнє в ньому, Воно дасть дуже гарну хмару, воно дасть харчовий сигнал, воно буде тримати рибу в товщі води. Крупні частинки, вони, звісно ж, опустяться, але вам потрібно виграти час. Таким чином ви це можете зробити. Що стосується горіху подрібненого, вареного, його можна отримати двома способами. Перший спосіб – це зварити горіх цілий і подрібнити самотужки його. Другий спосіб – купити подрібнений, висипати в ємність з водою, швидко дуже його зварити і отримати на виході варений подрібнений горіх. Але в цих двох продуктах є велика різниця. І зараз поясню, чому. Є деталі, на які варто звернути увагу. Так, по тигровому горіху подрібненому вареному. Ви його зварили, додали до pellets, додали до бойлів, перемішали, вкинули в воду. Під час варки за рахунок цього борошна горіх стає густіше, отримує таку слизяву, солодку консистенцію. І коли ви вкриваєте цим горіхом інші продукти, вони опускаються все разом на дно, і, по суті, ця слизь потім поступово розчиняється в воді і віддає смак в воду, і таким чином передається сигнал рибі. Тобто один продукт дає можливості отримати різну фізику. Потрібна ловля з поверхні або в товщі, ви його не варите, а кидаєте сирим. Потрібно, щоб корм зберігався на дні і видавав харчовий сигнал, ви його зварили, змішали, закинули. Тепер поясню по різниці, якщо ви зварили тигровий горіх вже подрібнений самостійно, і той горіх, подрібнений, який ви отримали після того, як зварили цілий і подрібнили його самотужки. Коли ви зварили горіх, рідина залишилась, горіх ви закидаєте без рідини. Ви закидаєте або в м'ясорубку, або в систему ріджманки, і там його подрібнюєте. Коли ви горіх варили, він в воду віддав цукор. Відповідно, він втратив в смаку. Приваблюючий елемент у вигляді смаку ви частково забрали з цього горіху. Якщо ви варите вже готовий подрібнений горіх, ви засипали горіх, він має різну фракцію, починаючи від борошна і закінчуючи там цілими горішинками маленькими 8 мм. Вот. Коли ви залили його водою, зварили, весь його смак залишається в цій слизі солодкій, яку ви потім додаєте до іншого корму. Я вважаю, що от в другому випадку ваша суміш виграє в якості.
Вона залишається смачнішою, принаймні солодшою. Тому тигровий горіх я готую саме таким чином. Тобто я беру готовий, варю його і додаю потім в корм. Тому моя особиста думка, якщо мені потрібен подрібнений горіх, то я би або варив вже подрібнений, або купував би законсервований подрібнений. Бо там алгоритм дій той самий. Під час виробничого процесу там нічого не втрачається, весь смак залишається, по суті, в банці. Так, тепер хочу сказати окремо про консервовані продукти. І конопля, і горіх ви можете приготувати як самотужки, так і купити законсервовані. І в одному, і в другому випадку, безперечно, є свої плюси. А в першому випадку, якщо ви самотужки готуєте, ви втрачаєте час і сили, але виграєте у вартості. В другому варіанті навпаки, ви не витрачаєте свій дорогоцінний час, ви не витрачаєте сили. Взяли, купили готовий, поїхали і користуєтесь. Ми пропонуємо нашим клієнтам як сухі зернові, так і законсервовані. Ви обираєте те, що вам подобається, те, що вам зручніше. Посилання на інтернет-магазин побачите в описі під відео. Ще момент. Якщо вам потрібен під час риболовлі подрібнений горіх, то купити готовий горіх подрібнений і приготувати його самотужки, по суті, просто зварити. Набагато швидше, ніж купити ціле зерно, зварити його і потім подрібнити. Тому що, давайте рахувати. Горіх, якщо ви його заздалегідь не замочували, ви варите 2 години, годину дрібнете. Втрачаєте сили, час. Якщо ви купили горіх подрібнений, готовий, ви його засипали в воду, він вариться 30-40 хвилин. За 40 хвилин ви отримаєте готовий результат. От, тому, мені здається, абсолютно логічно, якщо вам потрібен подрібнений, то купувати вже краще подрібнений заздалегідь. Вважаю, що по основних моментах щодо зернових пройшовся. Якщо тема не розкрита, пишіть в коментарях. Виникнуть додаткові питання, більш детальні, пишіть в коментарях, або на Ютубі, або переходьте на наші сторінки в Facebook, в Instagram. Ось вони тут з'явились тут або тут. І свої запитання можете ставити, де вам зручно, хоч на Ютубі, хоч в наших соціальних мережах Facebook, Instagram. Вот, на цьому поки що все. Ще момент. Дехто з наших підписників вже неодноразово ставили питання, чи будемо ми розігрувати продукцію свою. Ніколи цього не робили, але якщо ви хочете, то ми це зробимо. Значить, правила доволі прості. Від вас потрібен підписка, поставити лайк і написати коментар. І два переможця отримують той набір, який ви зараз бачите перед собою на екранах. Результати конкурсу будуть за тиждень після того, як вийде це відео.
На цьому поки що все. До зустрічі на водоймах. Слава Україні! Пока!